Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Що це за Велика Отечественна війна, що це за російська мова? Це от пам'ятник Альошки, такі самі Альошки зараз воюють, вбивають українців.
З початку дії законів про декомунізацію у квітні 2015-го у Кіровоградській області демонтували понад 100 пам'яток радянських часів. До прикладу, у Кропивницькому на цьому місці у сквері імені спецпризначенця Олександра Кондакова до квітня позаминулого року стояв пам'ятник 60 років комсомолу. Тут він був з 1983 року. Сьогодні говоримо про те, як на Кіровоградщині виконуються закони про декомунізацію та засудження тоталітарних режимів в Україні, які пам'ятники не демонтували, чому та скільки часу мають громади на демонтаж радянських символів. Недемонтованими в області залишилося 60 пам'ятників та 50 написів на будівлях, говорить начальник обласного управління комунікацій з громадськістю Віталій Останній.
Це надписи там російською мовою, якісь назви, якісь вивіски, які ще до цього часу є представлені на будівлях, вони були архітектурно.
Мовою окупанта. Ну, це ні в які рамки вже, це має бути давно демонтовано.
Партнер проєкту «Деколонізація України» Дмитро Завражний говорить про напис на воротах заводу «Ельворті» у Кропивницькому. До квітня 2016-го він називався «Червона зірка» російською мовою. Попри перейменування, напис залишили колишній. Цього тижня у Кропивницькому демонтували радянські символи «Серп та молот» з будівлі бізнес-центру «Акустика».
Скільки себе пам'ятаю, це стоїть здання, коли воно було. Ну, їх не повинно бути, зрозуміло, але дуже різко так все кидай, ламай. Ні, ну ясно, вони лишні тут.
Радянські символи на будівлі – це порушення законів про декомунізацію, які ухвалені Верховною Радою у квітні 2015-го. Згідно з ними, усі радянські назви потрібно змінити, символіку демонтувати, говорить Дмитро Завражний.
Є закон, але якщо не спонукати до виконання цього закону, то нічого не буде виконуватись. До людей не доходить, що росіяни, бачачи радянські символи, вони вважають себе правонаступником Радянського Союзу, і вони вважають, що це їхнє, тому вони йдуть сюди.
Це відповідно аргументований закон, який треба виконувати. І коли в нашій країні зрозуміють, що всі закони треба виконувати, нам буде набагато краще жити, як в Німеччині чи Сполучених Штатах.
Це меморіал робітникам-червонозорівцям, які загинули під час Другої світової війни. Його встановили у 1974 році.
Що це за Велика Отечественна війна, що це за російська мова? І я перепрошую, а що це за дата 1941 рік? Це дата чого?
Дмитро Завражний вважає, такий меморіал повинен бути, але зі змінами. Напис «Велика вітчизняна війна» змінити на Друга світова та рік її початку з 1941 на 39-й.
Прізвища наших співгромадян, котрі загинули у роки Другої світової війни, так, вони мають місце бути. Але вони мають бути українською мовою, не російською, тому що ми з Росією воюємо. Це нонсенс, що у нас монументи, вибачте, мовою країни-окупанта.
Позаминулого року на обласній консультативній раді ухвалили рішення меморіал перейменувати і внести зміни в оформленні, розповідає член топонімічної комісії Руслан Фросіняк.
Цей процес трохи затягнувся, але в той же час протягом цього року ми цю документацію направимо в міністерство.
Об'єкти, про які ми розповіли, перебувають на балансі акціонерного товариства «Ельворті». Помічниця керівника підприємства Наталія Хорольська надала таку інформацію. Цитую: «На виконання закону про декомунізацію демонтували символи серп і молот з колон бізнес-центру «Акустика». Роботи з декомунізації на підприємстві триватимуть і надалі. Нині є нагальніші проблеми. Недекомунізовані пам'ятки, що не перебувають на балансі міської ради, не рахують, сказав член топонімічної комісії Руслан Фросіняк. Тих, що на балансі міської ради, 5. Один з них – гвардійський міномет «Катюша».
Об'єкти, які є пам'ятками культурної спадщини, набули відповідного статусу свого часу. На сьогоднішній день їх прибрати можна тільки коли після того, як вони позбудуться цього статусу. Відповідно, міністерство повинно видати відповідний наказ. Наші звернення з початку 23-го року, тобто вже більше як рік, перебувають на розгляді.
Пам'ятник «Катюша» встановили у 1974 році.
І якщо ми читаємо пам'ятну табличку, то це до 30-ї річниці звільнення Кіровограда, вже підпадає закон про засудження тоталітарних режимів.
Пам'ятників з військовою технікою радянських часів у Кропивницькому – 3. Крім «Катюші», це танк на в'їзді в місто. Його встановили на честь воїнів-танкістів, які звільняли Кропивницький, тоді Кіровоград, у січні 44-го року. Третій пам'ятник – протитанкова гармата перед приміщенням колишньої чоловічої гімназії. Це мілітарні об'єкти, які є маркерами радянської влади в Україні, пояснює Руслан Фросіняк.
Підпадають під закон про деколонізацію, тому що він вже викорінює не тільки ту спадщину, яка пов'язана із Радянським Союзом, а більш широку спектр, будемо казати, подій, явищ.
Іншої думки член топонімічної комісії Юрій Митрофаненко.
Я за заміну табличок під ними і за збереження цих артефактів як символів перемоги над нацизмом.
Ще два пам'ятники радянських часів присвячені людям. Один – партизанам, які боролися за встановлення радянської влади у тодішньому Кіровограді. Другий – солдатам правопорядку. Час від часу хтось обливає його червоною фарбою. Суспільне надіслало запит у Міністерство культури, чому за понад рік Кропивницька міська рада, на балансі якої перебувають пам'ятники радянських часів, не отримала дозвіл на їх вилучення з переліку пам'яток культурної спадщини, щоб змінити чи демонтувати. Отримала відповідь від начальниці управління Міністерства культури Наталії Войцещук. Цитую. Підготовлений проєкт наказу про визнання такими, що не підлягає занесенню до Державного реєстру нерухомих пам'яток України, об'єктів культурної спадщини у Кіровоградській області, пам'ятник солдатам правопорядку Кіровоградщини, радянським танкістам, радянським артилеристам «Катюша», пам'ятний знак на місці загибелі партизан та їхнього командира у парку Ковалівський. Немає у переліку протитанкової гармати. Коли отримують проєкт наказу від міністерства, винесуть питання про демонтаж пам'ятників радянських часів на розгляд виконкому або депутатів, пояснив член топонімічної комісії Руслан Фросіняк.
Є табличка воїнам совєтської армії. На ордені є серп із молотом. Це символ, котрий підпадає під закон про декомунізацію. Ну і, звісно, російською мовою воїни совєтської армії.
Це пам'ятник воїнам радянської армії у селищі Вільшанка.
Це от пам'ятник Альошки, такі самі Альошки зараз воюють, вбивають українців.
Я не думаю, що з зубилом треба ходити і збивати серп і молот. Я думаю, що ця історія, вона повинна поки лишатися так. Якщо вона буде зміна отут, у голові в людей, розуміння.
Звичайно, що закон цей вже давно працює, але ж сьогоднішня наша громада створена в 2020 році і, може, ще не до всього доходять руки.
Пообіцяв протягом місяця прибрати з пам'ятника написи російською мовою та радянські символи серп і молот. Ще один пам'ятник у Вільшанці радянським патріотам, яких стратили нацисти у лютому 43-го року.
Майже все добре з цією стелою, окрім двох слів. Радянським патріотам. Я перепрошую, це патріотам чиїм, чого?
Випало з нашого поля зору, але до квітня місяця ми закінчимо. По цьому пам'ятнику не буде цього напису.
Заступник голови селищної ради порахував, за майже 9 років у громаді переоблаштували 54 пам'ятники.
Якщо особа вважає, що є конкретний факт порушення закону про декомунізацію, громадянин має право подати оформлену відповідним чином заяву до органів національної поліції. За кожним таким зверненням буде проведено досудову перевірку. В даний час у провадженнях слідчих Кіровоградщини таких справ у розслідуванні не перебувають. За виготовлення поширення комуністичної націоналістичної символіки передбачено законом покарання у вигляді обмеження волі на строк до 5 років.
За ті ж самі дії, вчинені посадовою особою, покарання, передбачене законом, становить від 5 до 10 років позбавлення волі.
На демонтаж пам'яток, написів радянських часів чи перейменування у керівників громад залишилося менше місяця. Закон про деколонізацію, який вступив у дію торік у липні, має декілька етапів. Спочатку органи місцевого самоврядування мали на перейменування півроку. Якщо перейменування чи демонтаж не зробили, голова громади має на це 3 місяці. Заключний етап – повноваження переходять до голови обласної державної адміністрації.
Законодавець дав термін ще територіальним громадам до 26 квітня.
Спочатку ми міняємо таблички і пам'ятники перед очима, а потім вже змінюється свідомість громадян.
Олександр Сметанко, Ірина Дєдушева, Роман Сташенко, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне Кропивницький.